До мене ніякого відношення немає, і мені не, не обґрунтували, хто заказав протокол цей.
Пропоную.
Так, так.
Дивіться, всі дії відповідно до статті двісті вісімдесят дев'ять, двісті вісімдесят шість Кодексу України про адміністративні правопорушення маєте десять днів
Да. Дубинська.
оскаржити.
Так.
Про прийняти рішення.
<laughs> Йобаний в рот.
Вони вже побачили, хто ти є, да?
Да.
<laughs>
Ти тебе знаю.
Я так сміявся, що це капець.
Та пофіг. Є червона ручка.
Добре. Добре.
Пане назвонив на оператор, що не знаю, що за повідомлення дати.
Є? Ха-ха.
Добре, то.
Мгм.
Чергові дзвонять, питаються, хто там позвонив, що їм Сог треба.
Людям треба.
Людям, людям.
Людям треба. Да, відновити права. Та і все.
То то вже було сто двадцять шість і п'ять.
Що?
двадцять восьме нуль другого двадцять четвертого року.
Ого.
двадцять шість.
А саме саме найбільше.
Картинка катається.
Да?
<laughs> За рулем.
А,
А де підняв саме?
а ні, в- чекай, щось я бачу, що
Спитай, чи вони підписані на наш канал.
Ну, та ні, то не наш канал, ти що?
Кременець ще був. Да, не записую.
Спитай, чи вони просто підписані на цей канал.
Що що?
Спитай, чи вони просто на ці канали підписані.
Ну, ну, ну. А скажете, що підписуєтесь на канал Статус Людина?
І людина на землі. Чи ви переглядали вже?
Так, бо повторно повторно.
Це фанати.
Це фанати. Бач, я тобі казав, що пасуть. Я тобі казав, бач.
Ну.
двадцять п'ять. Ну то рік ще не вийшов, сто двадцять
Ти казав, що це <laughs> вони вже самі.
Ну, бачиш, нічого не можуть зробити, то зараз маляву накатай.
четвертий.
Я собі катаю скільки хочу.
Максим Миколайович, права та обов'язки залишаються тими самими, що ми вам повідомляли.
Я не є Максим Миколайович. У мене є, мене є права і свобода тільки. Не путайте.
Зараз.
Ніхто вас не обмежує в ваших правах і вашій свободі.
Я не є Максимом Миколайович. Що що?
Ніхто ж не обмежує в ваших правах та вашій свободі.
Ну, то я й беру і реалізую своє право на вільне переміщення, так?
Дивіться, встановили, ми вас не затримали, встановили вашу особу.
У мене немає особи, ви щось путаєте.
Дивіться, ну, та, що путаємо, це інше.
Я що, в базі живу чи що? Чи я в тілі своєму?
Ви не живете, ви живете...
Де я живу?
Я не знаю вашої точної адреси, згідно так, у мене у нас є адреса.
Ні, ні, я в своєму тілі живу.
Да.
Так. Климова чотири у вас.
Та ні, то не моє.
Місто Кременець.
Я не в Кременці ніде не живу, я на землі. І я в своєму тілі перебуваю.
Ну, живете на землі, значить на землі живете.
Ну, і я перебуваю в своєму тілі тільки.
Тут вас ніхто не заперечує, де ви живете. Звичайно, що ви можете міняти місце проживання.
У мене немає місця проживання.
Сьогодні там, завтра там.
Це все фізособи стосується.
О, приїхав.
Код бета буде зараз.
Да.
Прийду складати протокол затримання та рух, якщо
Чуєш, може, це наші колеги приїхали.
Ну.
почне скачати зараз.
Кучерявий, це той кучерявий приїхав.
Ще він не знає.
А не калітка ви.
У-у-у. Юб твою мать.
Ну. Ти позвониш, позвониш батькові, якщо витягнуть нашу, забрав машину.
Ну, типа, то?
Да.
А в мене немає номера.
Я тобі кину значить.
Кидай зараз на телегу.
Зараз чекай.
Мене вже вінчик.
Ну да. Не хочу, щоб батьків.
Поняв, вони пасуть мене по твоїй машині, але по моїй не пасуть.
Ну. Ну. То вони то можуть так.
Мені так понравилось, як вони нас з тобою путають, це піздець.
Ну. Але бач, вони, якщо ти не погоджуєшся на батьків, вони ніхуя не можуть зробити.
Немає батьків номера навіть.
Ну, то добре, що не мають, бо зараз позвонив би, приїхали б.
Я б, я б, я б сказав, що вони приїжджали.
Ну-ну.
Зараз я скачаю відео, рух, може ознайомитися.
Та якщо зараз піти, то штраф не в'їбуть.
А, а, а в нас є відеодоказ, що вони три, три рази попереджав, що він затриманий.
Та пох. Ми їм нічого не доказуємо.
Так, коротше, це в ролик поставимо. Підписники, <laughs> підписуйтесь на канал, ставте, ставте лайки, підписуйтесь на канал TikTok Людина на землі, також на канал в Ютубі Статус Людина.
<laughs> Підписуйте під статус лю- люди. Да.
Приємного перегляду. Сьогодні може буде відео з самим кінцем, якщо ви це чекали, бо я замітив по коментарям.
Всі чекають кінця цього.
Да, по коментарям, що ми не вставляємо кінець.
Так що будемо до... будем довго знімати, щоб кінець.
Да, да.
Підорюги стоять.
Головне, щоб <laughs> гусі, гусі. Чуєш, може, іди їм сраку покажи.
Ну, та ні. Ми ж в статусі людина.
Да, друзі, така ситуація. Просять нас, щоб ми їх не чіпали, але самі зупиняють при тому ще. Ну, в натурі дзвонять, жалуються, що ми їх чіпаємо, правда?
Ну.
І головне, самі чіпають. О, чую, вйобують, чуєш, вйобують, чи ні?
Та говори голосно.
Ну і ще матькаюсь.
Не матюкайся на відео.
Забуваю чуть-чуть. О, чуєш, ні, я їх не знаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Чим можу допомогти?
Добрий вечір, пане водій.
Ви викликали Сог?
Я не водій. Так, так, треба відновити право людини на вільне переміщення. Це код бета. Незаконне позбавлення волі людини. Невідомі особи, схожі на поліцейських, обмежують права і свободи людини і не виконують присягу поліцейського, а саме поважати та захищати права і свободи людини. І примушують, порушують свій же кримінальний кодекс, заставляють визнати, що я є фізична особа, який, яка я не є. Порушують свій же кримінальний кодекс.
Ви будете писати заяву на скаргу
Ні, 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 це в усній формі.
в усній формі?
Так, так. Хочу, щоб ви відновили моє право на вільне переміщення. По конвенції.
Так, зрозуміло.
Е, Вони вам, е, поліцейські вам представлялися.
Це шоста... Що, що? Е, вони не представляються, представляються, вони можуть фізичні особи, бо на вимогу особи вони представляються. Мені не цікаво, хто вони, що вони. Вони обмежили моє право на вільне переміщення.
Е, Вам причину зупинки з- пояснили? Вони вас зупинили?
Не пояснили. Мене ніхто не зупиняв, вони перегородили.
Я запитався, чи я затриманий правосуб'єктності людина. Вони сказали ні. Ну, я, я три рази запитався, згідно цивільного кодексу, вони мене за мовчазною згодою відпустили. Я реалізував своє право на вільне переміщення по конвенції. І вони є порушниками, бо вони шосту статтю Декларації прав людини не визнали, що кожна людина, де вона не перебувала, має право на визнання правосуб'єктності. Вони мене не визнають людиною.
Чуєш? Ти замітив, що у нас вже в кожній ситуації по два, завжди по два дастера вже.
Що?
В кожній ситуації вже нашій вже не один дастер стоїть, вже по два, може, <laughs> по дві машини. <laughs>
Ну, бач, будуть говорити, зараз відпускати потихому.
Так, друзі, приїхали. Слідчо оперативна.
Хм. Тільки фамілії наші треба запікувати, щоб в Ютубі, бляха, не чути було. Ну, не наші фамілії фізосіб, тут тро- теж треба вирізати.
Зробиш себе вже себе також.
Дорожніки ходять.
Дорожня служба, да? <laughs> А закатають нас в асфальт. <laughs> Да, ну мені так сподобалось, як це вони нас перепутали, я тобі кричу.
Мгм.
Але ти бачив, якщо я так само буду говорити, вони нічого не можуть зробити.
Да. Може зараз на паузу поставити. Так, друзі, підпишіться, будь ласка, на цей новий YouTube канал «Статус Человек». Йому буквально пару днів, як ним почав займатися. Тут погоня від поліції, транспортний засіб розшуку і так далі.